Всім величезний привіт е, людям, які цікавляться криптою. Е, Сьогодні у нас після кількох тижнів боковика, сумнівів і тисяч запитань про те, чи не настав уже ведмежий ринок, а біткоін сьогодні гучно дав відповідь і піднявся до помітки в вісімдесят вісім тисяч доларів. Тим самим він поставив крапку у всіх розмовах про закінчення циклу. Але ще важливіше, він показав, що ми входимо у фазу, коли крипторинок переходить із гіпотетичних обіцянок до фактичної реалізації своєї ролі в глобальній фінансовій системі. Ціна в вісімдесят вісім тисяч доларів – це не просто цифра на графіку, це маркер довіри. Також це демонстрація того, що попит, який був закладений у фундамент ринку останні місяці, врешті почав себе реалізовувати. І він, що найцікавіше, не дуже емоційний. Адже вся ситуація не виглядає як просто фомо з роздрібного ринку, як це було, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому або у дві тисячі двадцять першому році. Наразі це виглядає як результат структурного попиту з боку інституцій. На відміну від попередніх циклів, сьогоднішній ріст не виглядає надуто. Індекс страху і жадібності високий, так, але ринок при цьому поводиться досить таки стабільно. Корекції відбуваються органічно, без обвалів, і це говорить про глибину ринку. Нові учасники після запуску спотових І Т Ф не просто купують, вони тримають біткоін. Але також не варто забувати про макроекономічний фон. Усе починається з контексту. А контекст зараз виглядає не лише настроями інвесторів у крипті, а й глобальними економічними процесами. Головний стримувальний фактор – це політика Федеральної резервної системи С Ш А. Наприклад, у березні місяці інфляція у С Ш А знову виявилася вищою за прогнози, і в результаті ринки отримали чіткий сигнал – зниження ключової процентної ставки буде відкладене. А це, в свою чергу, означає, що ліквідність не буде рости, як очікувалося. А отже, і ризиковані активи, такі як криптовалюти, не отримують тієї хвилі капіталу, на яку багато хто сподівався після зими. Усе це потім накладається на високі геополітичні ризики, конфлікти на Близькому Сході, нестабільність у Європі, уповільнення економіки Китаю, і в таких умовах великі капітали не поспішають вкладатися в активи з підвищеним рівнем волатильності. Інституційні інвестори воліють почекати, а частина трейдерів переводить кошти у готівку чи в стейблкоїни. А також ключова відмінність цього циклу біткоїну також пов'язана з появою спотових І Т Ф. Це не просто маркетинговий хід, це фактична легалізація біткоїну в очах глобального інституційного ринку. Через І Т Ф великі фонди, пенсійні плати, страхові компанії можуть інвестувати в біткоін без необхідності тримати його напряму. І це також значно спрощує доступ і знижує поріг входу. І хоча темпи притоку капіталу через І Т Ф сповільнилися порівняно з першим кварталом, це не свідчить про відмову від інструменту, це лише адаптація до нього. Чимало великих гравців ще не встигли повністю налаштувати внутрішні політики щодо крипти, А тим часом на горизонті з'являються нові ідеї, можливості E T F на Solana, ефірі, а може, навіть і X R P. До речі, а щодо можливостей, якщо ви також цікавитеся інвестиціями в криптовалюту та торгівлею на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер, пересуваючись далі по темі, я хотів би поговорити про альткоїни, адже коли біткоін консолідується, альткоїни або ростуть, або принаймні формують власні наративи. Справжній вибух інтересу завжди починається, коли великий брат, а саме біткоін, стабілізується. Тоді капітал переходить в альткоїни, і вже зараз видно, як Solana, Ефір, Avalanche, Chainlink та інші починають формувати параболічні структури на графіках. Solana, до речі, також зміцнює статус платформи номер один для DeFi та N F T нового покоління. Ефір після Dancean оновлення демонструє активне зниження вартості транзакцій і поступову адаптацію Layer два рішень. Chainlink також нарощує партнерство із банками і стейблкоїнами, готуючи ґрунт для токенізованої економіки. Ну і X R P на тлі відновлення регуляторної стабільності готує нову фазу для трансграничних розрахунків. І зважаючи на це все, основні альткоїни стають дуже привабливим рішенням для інвестування. Також, що дуже важливо згадати в контексті ринку, то це об'єм стейблкоїнів. І тут ми бачимо дуже цікаву динаміку, оскільки загальна капіталізація U S D T та U S D C та інших стейблкоїнів не падає, а тільки зростає. Це також, в свою чергу, означає, що гроші не виходять з ринку, вони просто перебувають в режимі очікування. Інвестори нікуди не тікають, вони готуються до наступного руху. Також варто згадати і про халвінг, оскільки він уже відбувся, і, як показує історія, найбільше зростання біткоїну починається не до нього, а після, і то з часовим лагом у три-шість місяців. дві тисячі двадцять п'ятий рік має всі шанси стати великим роком для ринку, але саме зараз формується база, і хто буде тут, той і отримає плоди потім. Що також я можу сказати зараз у висновку, та що робити взагалі інвесторам? Ну, по-перше, як завжди, варто зберігати спокій і мати стратегію. Паніка – це найгірший порадник, ринок завжди коливається, але історично зростає. Тож тримайте D C A, а саме стратегії усереднення, і не намагайтеся зловити дно. По-друге, фільтруйте інформацію. Більшість заголовків – це зараз клікбейт, тож дивіться на ончейн аналітику, фундамент і макроекономіку. По-третє, це також диверсифікація, чого тримаюся і я. Частина портфеля мусить бути у біткоїні, частина в альткоїнах із сильним фундаменталом, ну а інша частина взагалі в стейблкоїнах. Ну і також думайте на шість або дванадцять місяців вперед. Крипта – це гра в терпіння. Той, хто витримає зараз, отримає прибуток завтра. Тож навіть зараз короткострокове зростання біткоїну не є гарантом того, що ми прямо зараз почнемо тільки зростати. Тож майте це на увазі. А я, як завжди, хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей. Далі більше.